В неділю сьому після Пасхи Свята Церква згадує і прославляє святих і богоносних отців Першого Вселенського собору, скликаного рівноапостольним Константином у Нікеї в триста двадцять п'ятому році для утвердження істинного вчення про Божество Ісуса Христа проти неправдивого вчення Арія, який не визнавав Сина Божого вічним і єдиносущним Отцю. Ці собори названі Вселенськими тому, що на них по можливості збиралися патріархи, єпископи та пресвітери з усіх країн тодішнього світу, де тільки існували православні церкви. Головним приводом для їх проведення була поява єретиків, що бентежили православних християн своїм перекрученим вченням відносно істин віри. Перший Вселенський собор був скликаний проти неправдивого вчення про Ісуса Христа, котре проповідував Арій, колишній пресвітер з Олександрії. На цей собор прибуло триста вісімнадцять отців, на ньому псевдовчення Арія було відкинуто, стверджено догмат про вічність Сина Божого і єдиносущність Його з Богом Отцем. Коли ж потім з'явився єретик Македоній, який нечестиво вчив, що Дух Святий не є Бог, а тільки створена сила, то благочестивий імператор Феодосій Перший скликав Другий Вселенський собор у Константинополі в триста вісімдесят першому році. Зібралось сто п'ятдесят отців, котрі ствердили визнавати Духа Святого Господом, рівним з Отцем і Сином. На цих двох соборах складено символ віри, що містить дванадцять членів. Символ віри ми співаємо під час кожної літургії. Це наша молитва, свідчення і сповідання віри. Після цих двох соборів було ще п'ять Вселенських соборів, що ствердили догмати православної віри і засудили єретичне лжевчення. Крім догматів віри, на Вселенських соборах було утверджено багато правил, які стосуються порядку і церковної благочинності. Утверджено вісімдесят п'ять правил, які потрібно обов'язково виконувати за переданням збережених від апостолів, а також постанови дев'яти помісних соборів. Коло тих соборних постанов обіймає все церковне законодавство, котрим і донині керується Свята Православна Церква. Із історії соборів видно, що отці церкви були завжди одухотворені спасительною вірою в те, що єдиною главою церкви є сам Господь Ісус Христос.
На соборах було багато святителів і вчителів, знаменитих мудрістю і сповнених духовних дарувань. Серед отців соборів були багато мучеників і сповідників, які ще носили на тілі своєму рани страждань за віру. Багато було православних подвижників та чудотворців, але ніхто з них не добивався першості. Всі тримали себе в смиренні і послусі, прислуховуючись до голосу вселенської злагоди, в якій вони чули голос самого Господа. Як святі апостоли на соборі в Єрусалимі свої визначення закріпили словами «Бо вгодно Святому Духові і нам», так і на наступних соборах отці церкви починали висловлення своїх міркувань тими ж словами, що свідчило про їх віру в богодухновенність соборних визначень. Цими соборними визначеннями віри, як Богом дарованими знаряддями, ми зобов'язані відбивати всілякі спроби своїх мудрих людей перекручувати істину православ'я і відвернути нас від церковного єдиномисля.